Усім привіт! Всі, хто бажає зареєструватися в електронну чергу на отримання закордонного паспорта в Варшаві, в Польщі, раджу дослухати це відео до кінця. Багато людей щоденно, цілодобово намагаються зареєструватися на електронну чергу ДП Документ і не можуть цього зробити. Є єдиний час, коли ДП Документ видає ці дати і час візиту, щоб можна було отримати талон. Це 10:59 в робочі дні. Тому я б радила о 10:57 зайти і почати реєстрацію, зареєструватися, довести, що ви не робот. Доводити, що ви не робот, можливо, прийдеться кілька разів протягом цієї процедури. Далі обираєте функції документи і випадають дати. Або пише система, що дат немає, або випадає дата сірим кольором і одна світиться чорним. От на цю, яка світиться чорним, необхідно натиснути, і випадає час. Намагайтеся натиснути на бажаний час, і я би радила натискати десь після обіду, але це ваша особиста справа, на який час обирати собі. І чекаєте, система може трошки підвисати, думати, і якщо все вдалося, то вам прийде талон, що ви зареєстровані на таку-то дату, на такий-то час. Цей талон може прийти на Telegram, може прийти на Viber. І з цим гаджетом, з цим SMS ви приходите на свій час, десь за 10 хвилин до свого часу, безпосередньо до ДП документу в Варшаві. Що б я не радила робити, те, що не радить сам ДП Документ, вони пишуть про це у статті, на яку я залишу посилання, що вони ретельно перевіряють СМС, тому що люди приходять з фотографіями цих талонів, скріншотами, для того, щоб унеможливити якісь махінації, вони це перевіряють. Також необхідно мати гривневі і картки в злотих, для того, щоб розрахуватися за послуги отримання документу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте будильник на 10:55, щоб він вам нагадав, що вам необхідно зареєструватися. Особисто мені вдалося зареєструватися не з першого разу.
Але це можливо. Пробуйте, у вас все вийде. Це краще, ніж стояти цілий день в черзі. Особливо це стосується тих, хто з інших міст хоче їхати до Варшави, і нема гарантії, що за один день людина зможе подати документи на паспорт, і це ризиковано. Краще мати впевненість, мати талон, приїхати на свій час і не стояти цілий день в черзі. Усім добра!